Їдуть двоє мужиків із села до міста. Стоїть дівчина, зупиняє машину, вони зупинилися. Вона говорить: «Ха, підвезіть, я натурою розрахуюсь». А натурою це як? О, то зніму труси, дам тобі і тобі. Один чоловік іншому: Петрович, тобі труси потрібні? Ні, і мені ні. То поїхали далі. Вчора читав такі цікаві написи. Тут був Коля, тут був Вася, тут був Саня.
І що тут цікавого?
Ірка, твою мать! То в нашій шафі написано! Потрапляє якось жіноча думка помилково в чоловічу голову. Бродить по ній, а в голові порожньо. Раптом повз пробігає чоловіча думка. Жіноча думка запитує: А де всі то? Чоловіча думка: «Хе-хе-хе, а наші вже всі внизу зібралися. Зоопарк придбав рідкісний вид горили – самку. Через кілька тижнів ветеринар побачив, що у неї почалася течка і необхіден самець. Адміністрація зоопарку почала шукати самця, але безрезультатно. І тут хтось зауважив про прибиральника кліток Васю, який мав славу великого хахаля. Адміністрація вирішила звернутися до Васі за допомогою. Чи віджарить він горилу за $100? Вася попросив час подумати. На другий день він сказав, що згоден, але при трьох умовах. По-перше, ніяких поцілунків. По-друге, ніяких відносин. Адміністратор швидко погодилась на ці дві умови і запитує, а яка ж третя умова?
Ой, та мені потрібно ще декілька днів, щоб десь знайти ті $100.
Реве та стогне дід на бабі, тяженні ляхи підійма. Куди ти сунеш, чорт рогатий?
Я ще рейтузи не зняла.